Представники благодійного фонду «Слов'янське серце» активно рухаються та спілкуються з дітьми під запальну музику. Малеча – це вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей в Покровському районі. І через складні життєві обставини вони часто закриті від оточуючого світу. І задача волонтерів – нагадати їм про щасливі моменти дитинства всупереч всьому.
І ми працюємо з дітьми, працюємо з батьками, з підлітками, надаємо їм психосоціальну підтримку. Звичайно, що ми співпрацюємо з міською владою, з соціальними службами, які нас запрошують на різні заходи. Ми працюємо від трьох років з дітками, важко, звичайно, але ми педагоги, ми дітей любимо і знаходимо до них підхід.
А приводом для візиту волонтерів та представників різних служб є Всесвітній день дитини, який заснували з подання Генеральної асамблеї ООН, яка двадцятого листопада п'ятдесят дев'ятого року ухвалила Декларацію прав дитини. А ще через тридцять років прийняли Конвенцію про права дитини, перший міжнародно-правовий документ, який визначив широкий спектр прав дитини. За їх дотриманням, зокрема, пильнують і правоохоронці.
Полк патрульної поліції постійно е, співпрацює плідно з службою у справах дітей е, та виїжджають на адреси, перевіряючи е, умови проживання, е, дотримання е, прав та свобод дітей, стан їхнього здоров'я. Також перевіряємо дітей, щоб не жебракували по різним точкам міста, їздимо, патрулюємо.
На сьогоднішній день в межах Кривого Рогу на обліку служби у справах дітей перебувають сімсот шістдесят чотири дитини, які опинились в складних життєвих обставинах. З початку дві тисячі двадцять третього року на облік поставили сто шістдесят три дитини зазначеної категорії. На жаль, сімнадцять дітей зазнали насильства і теж попали на облік.
В нашому місті відпрацьована ціла система і механізм дії щодо соціального захисту дітей. Це всі суб'єкти соціальної роботи, які причетні до вирішення долі дітей, допомагають нашим дітям нашого міста вирішувати ті питання, які, на жаль, випадають на долю цих маленьких дітей. Всі суб'єкти соціальної роботи надають допомогу цим дітям для того, щоб вирішити подальшу долю цих дітей. Ми дуже вдячні мешканцям міста, які надають нам інформацію про ту чи іншу дитину, яка потребує нашої допомоги, де батьки не виконують свої батьківські обов'язки.
Малечі вихованцям гості продемонстрували мультиплікаційний фільм про права дітей, а також активно та весело провели дозвілля в руханці та за заняттями майстер-класами. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.